Тим, тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, з битвами знаних і безіменних могилах присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низькі голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час двадцять першого століття.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України, присвячується. Вони боролись за нас, не тільки ветерани, щоб був в країні нашій лад, стояли на Майдані. Їх всіх і били, і катували, і погрозами лякали, та цього владі було мало, найкращих повбивали. Їх пам'ятники квітами покриті, про них всі завжди будуть пам'ятати. Вони для нас добро зробили, за що їм довелося помирати.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан літав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог перший цар смертю сотні молодих, рухливих, юних хлопчина в касці голові, мучителі сиві сини.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, мов крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня у Інопланетяни.
Україна не раз піднімалася з колін, терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Сторіччям здригався мій народ від ярм, від зрад і кривавих зворушень, і мову, як духовний ополот, втирали бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода, і ще одно щось тихо від примар, і все щось тихо труїть воду.
Здавалося, все скінчилося, давно минуло, більше не пройде ніхто шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалося, вже сталося, що робиться з тобою, чому ти плачеш, Україно?
У вогні та диму страдають мої міста. Мене понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотні моїх дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Ще болять і кровоточать рани, земля захлинається від сліз матерів, сестер, побратимів, Небесна сотня, юнаки, батьки. Їх імена мені ніколи не забути, вони ж за мене полягли, як і ті, що захищали Крути, щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
На тебе боляче дивитися, нам залишається молитися, молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добився свобод. І вийти з клітки по неволі, бо нам кріпацтва вже доволі. Невже настали сталінські часи? О Боже наш, ти нас спаси, і врятуй нам неньку Україну, і не зроби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була. Всевишній нам допоможи і батьківщину збережи.
двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день в дві тисячі чотирнадцятому році в центрі Києва відбувся перший великий бій російсько-української війни. Тоді від куль Беркуту, тітушек та замаскованої агентури загинуло сорок вісім зі ста двох євромайданівців, яких згодом назвуть Небесною Сотнею. Народний протест за європейське майбутнє швидко перетворився на протистояння прокремлівської влади та суспільства. Попри нерівність сил та звірячу жорстокість путінських посіпак, українці вистояли та змусили слуг Кремля тікати до господарів. Російська агресія продовжилась на дальніх барикадах в Криму і на Донбасі. Ядром спротиву тоді стали перші добровольці з Майдану, яких надихнула мужність героїв Небесної Сотні. Теперішні герої російсько-української війни також захищають право українців на свободу і незалежність, але цього разу в їхніх руках не щити і палиці, а найсучасніша зброя з усього світу. Незмінними залишаються загартована революцією і випробувана війною звитяжність українців та спільна мета – разом і до перемоги.
Кожен із Небесної Сотні мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Десятки молодих хлопців, як колись герої, не вагаючись, свідомо вирішили йти до кінця, лиш би бути вільним, лиш би мати змогу розпоряджатися своїм майбутнім, лиш би захистити Україну.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Єдемському на травичці всілись, за що тебе? За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Ці душі – світле воїнство, котре постало наче з порожнечі, але насправді воно постало з високих могил нашої древньої землі. Шляхетні воїни давним переродились в простих наших сусідів та друзів, студентів, фермерів, підприємців.
Ці люди – наша нова аристократія, наша шляхта, так вона рісна, часом земельно груба, часом виховно тендітна, а часом загибла, убита скаженими кріпаками та дешевими найманцями.
Лицар від найманця різниться тим, що про нього пишуть поеми, а не плебські віршики, про нього мріють шляхетні панянки, за ним плачуть матері.
Вони подарували нам все, віддали все, що мали, і ми не можемо цим знехтувати.
Мамо, чи це вже весна, що квітками встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконці?
Синку, це ще не весна, а квітами землю вже встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонце за горизонт у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, ти більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамо, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, в серці скорботі пробач, пробач, що не зміг я скоритись.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися в жовте колосся, це моє від батька волосся. Не плачте зо мною у хаті, я землю стояв свою, не вмер я, все бачу, на варті у сотні небесній стою.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні, вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях, більше він стоїть на варті, по праву руку від Бога.
А по ліву його побратими – Андрійки, Васильки, Івани, Назари, Устими, ті, хто нині в Небесній Сотні. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні.
Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світові.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівували.
Але душа дуже герой мій лине, той день війна задихнулася, мати від селяни. Поверх хлопчим наша пам'ять не загине, як і у мирі тобою мати.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, вже не з нами. Ви... Але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава України над ланами.
Раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з нею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті сніг на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де дитя ікони, на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Їх Їх назвали Небесною Сотнею українці, які загинули в Києві, на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, з журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі.
Цілу Україну затуляли лісобою, самі беззахисні на площі вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної борні.
Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях. Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертвеності показали, що наш український дух є незламний, а народ нескорений. Колись я прийду до Києва, сину, колись цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемось ошатним майданом. Торкнуться, приклавши на мить на коліно гладкого новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Давай приклади свою руку, то сонце нагріло і всіх на усмішки, шукатимуть трохи розради. Ні сину, ні сонця на цьому ось місці.
Горіли колись барикади. Людей, що підняли на ці барикади, ніщо не могло подолати. Ніякої сили не було у влади, лише страх, брудні гроші та грати. І люди боролись, і найсміливіші дивились снайперу в дуло, і лилась кров, але найголовніше – війни в Україні не було.
Ось так можна їх імена прочитати. Я всіх називати не стану, а що там чомусіньки квіти там тато, це стела героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ці шини від автомобілів, це замість мітингу, це тепер ніби символ, це знаки для всіх зрозумілі, мій син промовчить і спитає останнє, мов вітром холодним подуло. Я все розумію, одне лиш питання, чому тебе, сину, не було?
Із покоління в покоління будуть передавати спогади про тих, хто залишив земне життя у дві тисячі чотирнадцятому році.
Пам'ять про героїв повинна бути не тільки в жалобах і монументах, а викликати бажання творити і змінювати себе і країну.
Ми є, були, ми будем вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, України неньки найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будем, немало росами, а нація, народ наш гордий дух не, не прибруть ніяким градам і армії замов.
Ми є, були і будем вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі, злагоді велично, немов весняний сонячний розмай. Спасибі вам, русів звитяжні браття. Низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в кожного жагу до боротьби.
Спасибо вам за кожен день і хвилину, що, що ви провели на, на хвилину. Спасибо вам за кожен день і хвилину, що ви провели на Майдані, захищає весь народ і країну від чорної лють чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, що не ховали від куль свої життя.
Спасибі всім тим, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко вірю і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро палко говорю, я крикну «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій, а розмірений бій хронометра відчекане час скорботи, душевного болю і жалю.
Вшануймо їх хвилиною мовчання, героїв сотні, що в землі лежать, такі далекі їх сподівання, незламний дух, що змусив тут стоять. Бездонна прірва горя і скорботи панує в Україні у цей час, і всі мої думки, і сльози, і турботи з тих, хто життя віддав за нас. Хвилина мовчання.
Отче наш, Молимо до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі, прав і свобод кожного, не розпалюючи неприємності, Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя, вірю в силу духу нашого, бо це і чудо творіння Того. Вірю, що ці слова зупинять темні сили, нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Боже, хай животворна роса впаде на нашій землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі, розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного, як одне ціле перебували в Тобі. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну, Боже, прийми цю молитву за Україну, за мир і спокій.
Господи, я стану на коліна, постом я душу знову кроплю, молю Тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю.
Молімося щодня за Україну, любіть Україну і бережіть Україну, бережіть себе.
Вони навічно у нашій пам'яті.
Згадали сніжняні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, і гімн, і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. І щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. І щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Лється гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорна і сажа Очі з'їдає, їх не зупиниш, це більше єднає. Зброя і прапор, і гімн, і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Вже сина немає, сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддав за Вкраїну. Щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Слава Україні!
Героям слава!